Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Дивимося сьогодні топовий реплейчик на T110E3, це Мастодонт World of Tanks. Сьогодні грає наш Мастодонт у взводі з СТРВ 103Б та Ріноцеронте. Граємо ми сьогодні на мапі Фьордах. За кермом нашого T110E3 грає Mighty Balls з клану РГТ. Не знаю, щось чув похоже про клан РГТ. Не знаю, щось дуже звучить знайоме. 826 хітпонтів прописуємо ми по Т10 і, дивлячись так, можливо, другий постріли 154 хітпойнти, забираємо Т10 і відразу 900 хітпонтів, навіть не дасть сказати про сетапи команд. Наш автор реплею відразу такий екшен, трішки, звичайно, я перемотав, щоб не було нудної перекатки. І бачимо, на сетапи команд нас кидають до 9 рівнів по одній артилерії в командах та більшість танків 9 рівня. Тож ми будемо сьогодні навалювати, розминати кабіни танків противника. Тож сідай позручніше, заварюй якогось чайку і ми погнали. У нас завантажені підкаліберні снаряди голдові, 375 мм бронепробиття, якщо я не помиляюся. Такі самі, як у T110E4, тільки T110E4 з баштою, а ми без. Але у нас зато броня шикарна, одна з найкращих в грі World of Tanks, в нашій прекрасній, чудовій, коханій грі. Так, і чекаємо, поки хтось підставиться, підставляється. Паттон танк 792 хітпойнти, вилітає 1712, 772 хітпойнти у нас уже настріляного, і тільки початок бою. Дивлячись на мінімапу, наш союзник на Ріноцеронте поїхав на інший фланг. Бачимо на СТРВ 103Б наш союзник третій. Так, 736 хітпойнтів по об'єкту 752 ми прописуємо йому. Це новий танчик з коробочок, дуже броньований. Бачимо, броні ми не відчуваємо у <laughs> ні коробках, ні у об'єкті 752. І так я і не договорив, СТРВ 103Б на прикритті, він буде нас прикривати, та нашого союзника на Ріноцеронте, дивлячись на мінімапу, наш СТРВ 103Б переїжджає ближче, наші союзники вже починають з'їжджатися, обкружати противників, 2-1 рахунок, і ми виграємо. Там на 100 хітпойнтиків дуже коливається, можна сказати, що ми йдемо нога в ногу. Так, і знову об'єкт 752, ну тут вже боїться об'єкт 752, вже задирає гармату, дивиться, що немає сенсу, він не витанкує наш снарядик, 375 мм бронепробиття, наш головий підкалібр. Так, і Паттон танк пішов в ангар, 547 хітпойнтів, вилітаємо, всі злизуємо з нього. 3600 з лишнім вже настріляного, 3-2 рахунок, і ми завантажуємо наш черговий підкаліберний голдовий снаряд і чекаємо на клієнтика. Тут як панзер Е100 приїжджає, ну тут його не вдасться пробити. І подивіться, хоча загоряється тут трішечки зеленим, таким підсвічується. Так, можливо, в башенку і залітає 686 хітпонтів. Боже, як крутять нашому автору реплею. 4346 хітпонтів вже настрілює наш автореплей. І подивіться, не згасає така пилкість у наших противників. 4 противника зараз їдуть і на чолі з БЗ-75, оце Найбільш наглий, можна так сказати, противник, який вже впритул починає до нас під'їжджати. Ну, тут важко дуже буде противникам пробити нас. У нас навіть башенка на верху, дуже важко її пробити. Так і вицілюємо БЗ-75, 743 хітпойнти вилітає. Ну, можна сказати, отак, у нас нижче середнього кожного пострілу летить, але нічого, зато нам залітає просто нереальні якісь піздюлінки. Подивіться, знову 771 хітпойнт вилітає по БЗ-75, 771 хітпойнт. Перша вище середнього вилітає у нас, ну, можливо, не перша, можливо, я не звернув уваги, але у нас вже 5 з лишнім настріляного, та ми знову перезавантажені. Можливо, в рубку, як Панзер Е100, 707 хітпойнтів, знову нижче середнього, 6,5 вже настріляного. І у нас дуже-дуже шикарна позиція. Просто дуже шикарна. Нас дуже важко в такій позиції пробити. Не знаю, можливо, як Панзер Е100 може нас пробити своїм кумулятивом. Як ви знаєте, у нього 420 бронепробиття кумулятивним голдовим снарядом. Це найбільше пробиття в грі. Ще раз підкреслюю, неодноразово це підкреслював в боях. І залишається тут тільки БЗ-75. Не знаю, можливо, він нас не помічає, ми зводимося в гусеницю і даємо йому на 806 хітпойнтів. Тут вже вилітає вище середнього, у нас вже 7373 хітпойнти настріляного в кишені, 9-7 рахунок, і противники вже починають зливатися. Так, у нас залишаються лічені секунди до кінця перезарядки, і 346 хітпойнтів забираємо, 7700 з лишнім уже настріляного, і залишається у нас тільки видимий БЗ-75. Другий, подивіться, він реактивний двигун вімкнув і починає від нас тікати. Можливо, він один тут на флангу залишився. І подивіться, як він швидко втікає. <laughs> Його реактивний ранець його врятовує. 10-9 рахунок. І бачимо, противники починають приймати наших союзників біля бази, дивлячись на мінімап. Нам на руку, ми зможемо ще настріляти. І подивіться, якийсь нереальний шотик був. 405 хітпойнтів забираємо ми другу БЗшку 75-ту. Тут ми зараз перезавантажуємося, можливо, зараз буде прострілі Конкурор 9 рівня. Залишається 4 противника в команді. І подивіться, ззаді намальовується на міні-карті об'єкт 752. Він об'їжджає, швидше за все, через середину. Так, і подивіться, він майже фуловий. Забирає нашого союзника Е75-го, дев'ятку нашу німецьку, та об'єкт 752 думає, що ми його не бачимо, і ми його пробиваємо. 792 хітпойнти. Це тобі подаруночок від нас за те, що ти думав, що ми дивимося десь, як на вербі грушки ростуть, а не на мінімапу. У нас залишається ще 3 противника, а у нас 9 тисяч уже майже настріляного. І дивлячись на мінімапу, залишається тільки наш взводний на СТРВ 103Б. У нас 4 фрага в кишені, 4 танки настріляного противника, і ми залишаємося 3 в 3. Наш взводний стоїть на центрі мапи, можливо, він зараз буде просвічувати противники, які будуть рухатися в сторону нашої бази. І подивіться, ні, наша Совзводний починає втікати в сторону нашої бази. Можливо, він зараз буде стояти там на півострові оцьому. Зараз будемо дивитися докладніше на мінімапу. І артилерія щось прожимає нашому автору реплею, щоб він вернувся, але наш автореплею фуловий, він готовий розвалювати каміни противників. Так, і зустрічаємо першого противника. Це об'єкт 430У. Ми на бронебійних снарядах 802 вилітає за постріл, 9746 уже настріляного. І подивіться, 1100 хітпонтів, згоріло об'єкт 430У, і пукан у нього швидше за все теж згорів. У нас за 10 тисяч уже настріляного, вже за 10 тисяч. І ми вже готові стріляти. Їдемо в сторону об'єкта 430У і бачимо, по правій стороні світився М103 ворожий. Тож боїться виїжджати наш автореплею. Зараз можуть нас поставити на гусеницю та розвести його. Об'єкт 430У відстрілюється кумулятивним снарядом. І наш совзводний приїжджає на СТРВ 103Б, він теж фуловий. Зараз, можливо, ми будемо такий перехресний вогонь робити. Так і не пробиваємо ми 430У, М103 підсвічує наша СТРВшка, швидше за все. І так, СТРВ 103Б получає від М103 ворожого. Так, ще чуть-чуть залишається, можливо, зараз когось вдасться забрати. Їдемо вже в наглу, у нас броня, як би там не було. Так, і получаючи, ми забираємо об'єкта 430У. Получили ми на 493 хітпойнти, вилітає в об'єкта 430У, у нього 440 разової шкоди за постріл, середньої, конкурор на стоковій гарматі, 246 хітпойнтів нас забирає. На такій відстані він нас пробиває бронебійним снарядом, ви подивіться. Це взагалі, це що це таке? Я перший раз таке бачу, що в лоб на стоковій гарматі дев'ятка пробивала нас в лоб на бронебійних снарядах. Ну нічого, він залишається тільки останній вже противник в живих, і у нас вже майже 11 тисяч настріляного, і ми за СТРВшкою їдемо вперед. І подивіться, стоїть конкурор, пробиває СТРВ 103Б нашого союзника. Так, вицілюємо, і піввертуха, 626 хітпонтів вилітає. Швидше за все, якщо б у нас середня шкода вилетіла, ми б його забрали за постріл. 11,5 тисяч уже у нас настріляно в кишені. І подивимося, чи СТРВшка нам залишить ще одного фрага. У нас 6 фрагів в кишені та 11,5 настріляного. Так, де ж це конкурор? Видно його маленьку башенку, вицілюємо і забираємо 153 хітпойнти. Ось такий у нас сьогодні екшен топовий бій на T110E3, основний калібр та воїн. Заробляє наш автореплею 11 663 завданої шкоди, 7 фрагів та 1678 чистого опиту. Та ще й 130 тисяч срібла пішов в плюс. Прожимаю вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.